Доброго дня! Сьогодні ми з вами поговоримо про те, яким чином е, можна додавати спеціальні символи в текстовий документ Microsoft Word. Е, що для цього нам потрібно робити, які дії, яким чином ми можемо якийсь конкретний е, символ прив'язати до комбінації клавіш, ну і як записувати символи в верхньому і нижньому регістрі, це ми з вами якраз розглянемо в сьогоднішньому відео. Що для початку нам потрібно зробити? Давайте створимо текстовий документ, який будемо називати символи або спеціальні символи. Є, створили. І зараз у нас запуститься, в принципі, можемо працювати. Отож, інколи буває, особливо коли ми працюємо з якимись рефератами, статтями, так, або роботами якимись науковими з математики, фізики, хімії чи інших наук, в яких використовуються якісь специфічні символи, які в нас не є присутні на клавіатурі, а в нас виникає потреба вставити ось цей спеціальний символ в наш текстовий документ. Word дозволяє це зробити за допомогою таблиці символів, яка називається Unicode, і безпосередньо пункту вставки. Отож, для того, щоб вставити якийсь відповідний символ в текст, так, наприклад, привіт напишемо. Так, привіт символ. І між словом привіт і символ я хочу вставити якийсь е, символ, можливо, це число π, можливо, це якась лямбда чи щось в тому роді. Так? А що для цього потрібно зробити? По-перше, потрібно встановити курсор, де ми хочемо встановити наш символ. Після цього нам потрібно перейти на вкладку Вставлення і скористатися елементом, який в нас називається символ. Так, ось він у нас тут знаходиться. Коли ми на нього клікнемо, у нас тут відкриються вже символи, які ми вставляли. Так, останньому, наприклад, значок копірайту, наприклад, значок безкінечності, м'ю, так, і так далі, альфа. Відповідно, їх можна тоді зразу, там, наприклад, вставляти. Давайте, наприклад, значок безкінечності є. Бачите, додався. Але коли потрібно нам вставити якісь додаткові інші символи, які серед тих, що тут є, немає, нам необхідно нажати на елемент, який називається інші символи. Так, не знаю зараз. Він у нас десь знаходиться ось тут. Ну, виділося, я надію, що всі бачите. Так? Після того в нас відкриються, відповідно, всі символи, які є в Ось цій таблиці юнікодів ми собі можемо тут шукати дуже і дуже багато різних символів. Тут є різні набори цих символів. Ми можемо вибирати, там, наприклад, якщо нас цікавить там кирилиця, відповідно, якісь елементи з кирилиці можемо вибирати. Якщо нас цікавить там якісь інші латиниці знаки, відповідно вибираємо і так само можемо будь-який елемент, який нам потрібно, додати до нашого документу. Так. Наприклад, от я хочу додати омега. Що я вибираю цей значок. Тут зразу в нас код символу вказується. Так. І, відповідно, нажимаємо кнопочку «Вставити» і бачимо, що в нас додається омега. Якщо нам треба декілька символів додати, то, відповідно, ми можемо це робити за допомогою, ну, змінюючи символ і просто додавати елемент вставлення, а потім за допомогою звичайного копіювання, так, навіть не копіювання, а вирізання, так, контрол ікс, так, от виділяємо контрол ікс, так, і Ctrl, контрол C і контрол V скопіювали. Так, чомусь контрол ікс в мене не працює, дивно. Так, ну, нічого страшного. Відповідно, бачимо, ми символ додали і його пересунули. Помістили в тому місці, де нам потрібно. Ще є один важливий момент при роботі з символами, це те, що якщо, наприклад, є якийсь символ, який в нас тяжко, часто використовується, так, то відповідно в такому випадку ми можемо йому призначити якусь певну комбінацію клавіш і вставляти його за допомогою цієї комбінації клавіш. Як це працює? Знову ж таки, для того, щоб призначити якомусь символу певну нашу задану комбінацію клавіш, нам необхідно перейти в елемент символ, вибрати елемент інші інструменти, знайти той символ, з яким ми хочемо працювати. Так. Коли цей символ буде знайдений, наприклад, мені треба дуже часто встановлювати значення параграфа. Так? Відповідно, я вибираю цей значок, і ось тут є кнопка, яка називається в нас сполучення клавіш.
Ось вона у нас тут є. Ми на неї клікаємо, у нас відкривається елемент, де ми можемо налаштувати сполучення клавіш для роботи з цим символом, ну, для вставки цього символу. Що нам потрібно зробити? Ось тут, де в нас стоїть поле нове сполучення клавіш, нам з вами необхідно поставити або клікнути курсором туди і нажати комбінацію клавіш, яку ми хочемо використовувати для вставлення цього символу. Наприклад, я хочу комбінацію Ctrl, Shift, так, Shift, Ctrl, W. Є. От, бачите, в мене тут додалось нове сполучення клавіш. Я нажимаю кнопку «Призначити». Бачимо, що в мене до цього символу присвоївся е, комбінація клавіш, яку я хочу нажимати для того, щоб е, відповідно його вставляти. Е, після цього я можу сміливо закривати. Мені вже не потрібно заходити в символи. Е, так, тільки тоді, коли в мене починається новий параграф, я нажимаю Shift-Ctrl-W. Shift-Ctrl-W і Shift-Ctrl-W. І відповідно в мене цей значок параграфа буде вставлятися за допомогою комбінації клавіш. Ну і останнє, що, про що варто поговорити про символах, інколи буває, що для символа нам ще потрібно задати значення його, а, значення його написання, так, надрядковий і підрядковий. Надрядковий — це, як правило, він встановлює значення степеня, так, а підрядковий встановлює там якийсь індекс. Наприклад, я хочу тут записати омега в квадраті. Що для цього потрібно зробити? Для цього в, вам потрібно перейти на вкладку «Основне». І тут є два елемента X з нижнім індексом два і X з верхнім індексом А. З нижнім індексом це елемент, який дозволяє встановити підрядковий знак. З квадратом встановлює елемент, який надрядковий знак. Ну, давайте встановимо омега в квадраті. Є. Клікнули, записуємо. Є. Аналогічно ми можемо працювати і з індексом. Давайте я додам параграф мій. Так, є. Додам йому індекс нижній. І давайте в цей нижній індекс я вставлю якийсь інший символ. Наприклад, це буде в мене значок P. Так. І, відповідно, таким чином ми бачимо, що ну, ми змогли задати ось ці відповідні елементи. По роботі з символами це поки що все. Дякую за увагу.